Сьогодні я готую супер крутий кетчуп. Для цього торохчу збирати помідори, мию їх та перебиваю в блендері. Я не захотіла перекручувати через соковижималку, тому я їх зараз нарізаю та перебиваю в блендері. І потім все виливаю до величезної каструлі. Для цього всього нам потрібно п'ять літрів томатного соку. Він собі добренько кипить, я додаю туди дві скляночки цукру, чотири в мене ложки десертні, <laughs> дитячі, синова, чотири ложечки солі і все перетираю через сито. Ще раз наголошую, що я не захотіла перебивати то все через соковижималку. Перетираю за допомогою скляночки, досить класно виходить, нічого не, не витікає із сита і гарно перетирається. Додаю, це все ставлю на вогонь і ще замішую крохмаль. Пів скляночки крохмалю плюс одна столова ложка та пів склянки води. Це все збиваю і потім додаю то все до кетчупа. Ще нам потрібно відрізати шматочок марлі, щоб туди насипати спеції. Так, тут ще й досі перебиваю крохмаль, відео занадто довге. Беру марлю, кладу туди суміш спецій, чайну ложку, чайну ложку гвоздики і чайну ложку меленої кориці. І то все зав'язую на вузлики і булькаю в кетчуп і варю двадцять хвилин. Додавши крохмаль, потрібно перебити ще раз погружним блендером та розливаю по скляночках. Блендером перебиваю для того, щоб не було комочків від крохмалю, тому що він так трошечки збивається. Закручую то все в ось такі у мене баночки. І все, кетчуп готовий. Залишаємо вистигати і смакуємо.